52 роки тому в Сполучених Штатах чоловік захопив літак, отримав викуп у 200 тисяч доларів і вистрибнув з парашутом. Ні його, ні грошей так і не знайшли. Проте у 2024 році ця справа як ніколи наблизилась до розкриття. Але давайте по порядку. 24 листопада 1971 року чоловік на ім'я Ден Купер підійшов до реєстраційної стійки аеропорту Портленд, дістав $20 і отримав квиток на рейс 305 до Сіетлу. Окрім Купера, на борту Boeing 727 було ще 36 пасажирів та 6 членів екіпажу. Рейс 305 був відомий як один з найкоротших внутрішніх рейсів у Сполучених Штатах. За нормальних умов політ тривав би лише півгодини. Спочатку ніхто з пасажирів авіакомпанії Northwest Orient Airlines не звернув особливої уваги на темноволосого чоловіка, який виглядав як типовий бізнесмен. Близько 40 років, у смокінгу з чорним пальто та сонцезахисними окулярами. Купер зайняв місце в хвості літака, неподалік від розкладного крісла стюардеси. Після зльоту він закурив і замовив випивку. Спокійно попиваючи бурбон з содовою, він здавався звичайним пасажиром, який прямує до Сіетла. Примітно, що в 71-му році на внутрішніх рейсах не було жодних безпекових оглядів. Пасажири могли просто сісти на борт літака, маючи при собі пістолет, бомбу чи будь-яку іншу зброю. Без перевірки можна було просто сісти на літак, як це зробив так званий Ден Купер. Так званий, тому що назватись він міг абсолютно будь-як, оскільки на той час навіть посвідчення особи ніяк не перевірялось. Невдовзі після вильоту з Портленда, близько 15-ї години, чоловік, якого ЗМІ пізніше помилково назвали Ді.Бі. Купером, передав записку стюардесі Флоренс Шафнер. Спочатку вона подумала, що це номер телефону, і, не прочитавши, поклала її в сумочку. Наступної миті вона дізнається, що Ден Купер сів на літак, який прямував до Сіетла з сумкою, в якій була бомба. У цьому сюжеті ми поговоримо про абсолютно легендарну історію, яка стала по-справжньому культовою. Спробуємо зрозуміти, яким чином загадковому злодію вдалося буквально розчинитись в повітрі. І чи справді нещодавно у справі відбувся прорив, який дозволив ідентифікувати таємничого пасажира. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого True Crime лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Отже, після зльоту Купер покликав стюардесу і передав їй записку. Та одразу подумала, що чоловік таким чином фліртує, і не надала цьому належного значення. Проте він все ж наполіг на тому, щоб вона прочитала написане. В записці було сказано: «Міс, у мене з собою бомба. Я хотів би, щоб зараз ви сіли біля мене». Шокована стюардеса підійшла ближче і про всяк випадок уточнила, чи це не жарт. Вона покликала свою напарницю Тіну Маклоу, після чого Купер відкрив свій портфель. Всередині було щось, що виглядало як бомба, яка складалася з червоних циліндрів, дротів і батареї. Чоловік попросив записати його вимоги. «Я хочу 200 тисяч доларів до 17-ї години.
Готівкою, купюрами по $20. Мені потрібні два задніх і два передніх парашути. Коли ми приземлимося, я хочу, щоб бензовоз був готовий до заправки літака. Без жартів, інакше я зроблю це. Шафнер записала вимоги і віднесла їх до кабіни пілотів. Усвідомлюючи ситуацію, капітан Вільям Скотт наказав їй залишатися в кабіні і робити нотатки, а Тіна Маклоу, інша стюардеса, мала виступити в ролі посередника. Вже незабаром президент авіакомпанії погодився на вимоги Купера. Агенти Федерального бюро розслідування зв'язалися з банками Сіетла, які надали гроші із заздалегідь записаними серійними номерами. Купер категорично відмовився дозволити літаку приземлитися, поки його вимоги не будуть виконані. Приблизно 2 години літак кружляв у повітрі, щоб дати час на збір коштів і парашутів. Пасажирам повідомили про механічну несправність, що спричинила затримку. Приблизно о 17:45 рейс 305 приземлився в аеропорту Сіетл-Такома. Купер наказав вимкнути світло в салоні і заправити літак. Заціпенілі пасажири зійшли з літака разом з частиною екіпажу. Купер отримав усі 200 тисяч купюрами по $20, а також парашути, і після дозаправки висунув нові вимоги. Летіти на південний схід у бік Мехіко на мінімально можливій швидкості, близько 200 км на годину, і на висоті не більше ніж 3000 метрів. При цьому шасі літака повинні бути випущені, а закрилки опущені на 15 градусів. Пілоти одразу заявили, що за таких умов у них закінчиться пальне ще до того, як вони досягнуть мексиканського кордону. Тоді Купер погодився зробити зупинку в місті Ріно у штаті Невада для дозаправки. Близько 19:30 рейс 305 вилетів з Сіетла з Купером, стюардесою Маклоу, капітаном Скоттом, першим офіцером і бортовим інженером на борту. Невдовзі за літаком на безпечній відстані слідували два винищувачі. Перед цим Купер наказав пілотам летіти на доволі низькій швидкості, що ускладнило супровід літаками повітряних сил Сполучених Штатів. Тому вони були змушені кружляти навколо викраденого літака. Згодом Купер сказав стюардесі, щоб та йшла до кабіни пілотів. Перед тим, як піти, вона благала його, щоб той деактивував бомбу, на що він відповів, що або знешкодить її, або забере з собою. Підійшовши до дверей, вона помітила, що чоловік обмотує щось навколо талії. Маклоу подумала, що таким чином він прив'язав до себе мішок з купюрами. Вона залишалася в кабіні до кінця польоту, ставши останньою людиною, яка бачила Купера. Вже за якусь мить, приблизно о 20-й годині, капітан помітив падіння тиску на борту і загорання індикатора, який свідчив про те, що відкрилися двері з бортовим трапом у хвостовій частині літака. Модель даного Боїнга була досить унікальною, адже трап розгортався разом з розкриттям дверей. На той час не було нічого, що могло б унеможливити це під час польоту. Те, що насправді відбулось далі, предмет палких дискусій та обговорень протягом наступних десятиліть. Однозначним було одне – так званого Дена Купера після цього більше ніхто ніколи не бачив. Приблизно о 23-й годині рейс 305 приземлився в міжнародному аеропорту Ріно-Тахо в штаті Невада. Правоохоронці встановили периметр навколо літака, але не наближалися до нього, підозрюючи, що викрадач і бомба все ще можуть бути на борту. Капітан Скотт обшукав салон і підтвердив відсутність Купера. Після ретельного обшуку сапери ФБР оголосили салон безпечним.
Протягом наступних 50 років ФБР намагалося відповісти на загадкове питання – хто такий Ді.Бі. Купер? Влада також не мала жодного уявлення про те, куди міг податися загадковий чоловік після втечі, якщо припустити, що він взагалі вижив після свого ймовірного стрибка з парашутом. Агенти ФБР знайшли у салоні понад 60 відбитків пальців, які не належали ні пасажирам, ні членам екіпажу, і не ідентифікувались у базі служби. Записка, яку він написав стюардесі, зникла разом з ним. Окрім того, було знайдено краватку з затискачем і комплект парашутів, один з яких був з відрізаними ременями, які викрадач, схоже, використав, щоб прив'язати до себе сумку з купюрами. Його склянку так і не вдалося ідентифікувати серед усіх інших. За іншою інформацією, склянку, як і недопалки Купера, все ж знайшли, проте таємничим чином вони зникли в ході розслідування. Одразу ж були опитані очевидці та створений фоторобот на основі їх свідчень. ФБР про всяк випадок затримало і допитало одного з дрібних злочинців на ім'я Ді.Бі. Купер, який жив неподалік. Швидко з'ясувалося, що він не причетний до викрадення літака. Але один з місцевих журналістів у гонитві за сенсацією надіслав до редакції повідомлення про те, що викрадач літака на ім'я Ді.Бі. Купер заарештований. Новину швидко підхопили інші ЗМІ. Незважаючи на заперечення поліції та ФБР, злочинець увійшов в американську історію саме під цим ім'ям. Пошукові заходи були проведені вздовж маршруту польоту, але жодних ознак Купера або його обладнання не було знайдено. Експерти з відповідної галузі визначили приблизний сектор, де міг приземлитись Купер. Це було зроблено на основі припущення, що він вистрибнув з літака приблизно в той момент, коли спрацював індикатор в кабіні пілотів. Таким чином, зроблені розрахунки показали, що зона падіння чи приземлення Купера склала близько 45 квадратних кілометрів і, ймовірно, була поблизу громади Аріель у штаті Вашингтон. З самого ранку розпочались одні з наймасштабніших пошуків людини в історії Сполучених Штатів. Гелікоптери, розвідувальні літаки, спецагенти та багато інших служб були залучені до даної операції. Вони тижнями прочісували ліси та сільськогосподарські угіддя у визначеному раніше секторі, проте це не дало жодних результатів. Купер просто розчинився у повітрі. У 1972 році чоловік на ім'я Джейм Джонсон здійснив викрадення ще одного Boeing 727. Він вимагав 500 тисяч доларів, 4 парашути і можливість вистрибнути з літака десь в районі Юти. Доволі знайомий почерк. І, можливо, йому би це зійшло з рук, якби він не сказав напередодні колегам про те, що може повторити кейс Ді.Бі. Купера і попросити півмільйона за викуп. За цією наводкою агенти ФБР навідались до будинку Річарда Маккоя, який був колишнім пілотом часів війни у В'єтнамі. Там вони знайшли сумку, набиту купюрами на суму півмільйона доларів. Маккоя заарештували за підозрою у обох викраденнях. Проте не було знайдено жодного доказу, який би пов'язав його з справою Купера. Тому він був визнаний винним лише у справі на півмільйона і отримав 45 років ув'язнення. Факт того, що йому вдалося приземлитись з парашутом, лише підтвердив здогадки про те, що Купер також зміг вижити.
У листопаді 78-го року мисливець знайшов біля лісової дороги документ з інструкціями щодо опускання кормових сходів у літаках Boeing 727. Літак, який викрав Купер, пролітав над цим місцем. Проте і це не привело до якихось суттєвих зрушень у справі. Пошуки тим часом не припинялись і нарешті привели до значимого прориву у 1980 році. 7 лютого восьмирічний хлопчик і його батько збирали деревину, щоб розпалити багаття на березі річки Колумбія у штаті Орегон. В якийсь момент хлопець знайшов в піску декілька гнилих пачок 20-доларових купюр на загальну суму 5800 доларів. Серійні номери цих купюр збігалися з тими, що отримав Купер. Проте в той же час це знову спантеличило ФБР, адже місце, де були знайдені купюри, було за межами визначеного раніше сектору пошуку Купера. Багато кому спало на думку, що він навмисно повернувся на те місце і особисто закопав кошти там, аби заплутати свій слід. Відомий у наукових кругах палеонтолог Том Кей досліджував місце, де були знайдені купюри. Єдине логічне пояснення, яке він знайшов, полягало у тому, що набита грошима сумка у якийсь момент польоту Купера відчепилась від нього і впала прямісінько у річку стрімкою течією, яка була у той момент під ним. Таким чином, Купер втратив те, заради чого ризикував власним життям, провертаючи таку операцію. Зрештою, сумку з іншою частиною коштів могло віднести аж до океану. Забігаючи наперед, з того часу жодна з купюр, які були видані Куперу, не була в обігу. Можливо, це ще один аргумент на користь версії щодо втрати коштів. А можливо, це аргумент на користь версії, згідно якої чоловік зміг дістатись до умовної Мексики і провів решту життя безтурботно попиваючи коктейлі на березі океану. Окрім того, Кей зазначив, що Купер мав абсолютно дикий план – вистрибнути з хвостової частини літака на висоті 3000 метрів посеред ночі під час зливи над невідомою територією. Хлопець мав бути або божевільним, або геніальним і мати шалені навички. Чим більше слідчі ФБР заглиблювалися в деталі, тим більше вони сумнівалися, що Купер міг вижити. Він стрибав в умовах нульової видимості, сильного вітру з дощем і мінусової температури за бортом у легкому костюмі. Він міг приземлитися в холодній воді або на засніженій гірській вершині. При цьому він навіть не попросив шолом разом з парашутами. І найголовніше, з двох основних парашутів Купер вибрав найгірший. Поліцейські, які готували їх для Купера, поспіхом вилучили одну навчальну модель, яка була зашита і не могла розкритися. Чоловік взяв цю модель як запасний парашут. Такі макети мають спеціальне маркування, і професійний парашутист повинен бути з ним знайомий. За час офіційного розслідування влада перевірила понад 800 підозрюваних, але з них всього два десятки були серйозно розглянуті, а справжній злочинець лишився на свободі. В 2010 році після нових досліджень на залишеній у салоні краватці знайшли частинки титану, після чого з'явилася версія, що Купер міг бути інженером або менеджером на хімічному чи металообробному заводі. На краватці також знайшли сульфід церію та стронцію, тож не виключалася версія, що Купер був співробітником компанії Boeing, оскільки ці елементи використовувалися в незавершеній розробці надзвукового пасажирського літака Boeing 2707.
Справа Ді.Бі. Купера – одна з найзахопливіших загадок в американській історії. Вона захопила уяву по всьому світу, і досі є люди, які вірять, що таємниця колись буде розкрита. Однак у 2016 році розслідування було закрито, а справа залишається єдиним нерозкритим випадком повітряного піратства в історії комерційної авіації і в якомусь сенсі набула міфічного значення. Ні чоловіка, ні парашута, ні валізи з бомбою, ні будь-яких інших слідів. У відповідь на викрадення Федеральне управління цивільної авіації Сполучених Штатів запровадило нові правила модифікації літаків для посилення безпеки. Одним з таких нововведень стало впровадження підпружиненого пристрою, відомого як флюгер Купера. Цей пристрій був встановлений на зовнішній стороні всіх літаків Boeing 727 і відігравав вирішальну роль у запобіганні опускання заднього трапу під час польоту. Цей захід безпеки гарантував, що двері не можна буде відчинити у повітрі. Крім того, вже наступного року після викрадення в аеропортах посилили заходи безпеки. З'явився обов'язковий огляд багажу та обшуки підозрілих пасажирів. А також у дверях пілотських кабін почали встановлювати вікно, яке дозволяло екіпажу спостерігати за тим, що відбувається в салоні. Щоб зрозуміти, наскільки культовою стала історія, потрібно завітати до громади Аріель у Вашингтоні 24 листопада, себто у день фактичного викрадення літака. Щороку там збираються сотні людей у сувенірних магазинах і таверні, де 1971 року ФБР облаштувало штаб-квартиру під час пошуків викрадача. У таверні Аріель фанати Купера змагаються за те, щоб розповісти найкращу історію про те, що сталося з викрадачем, а відвідувачі змагаються за звання найкращого двійника Ді.Бі. Купера, одягаючи ділові костюми, темні сонцезахисні окуляри, маючи при собі парашут і чорну краватку на зажимі. Це повноцінний фестиваль, на який приїздять туристи і за сумісництвом любителі даної справи. У 2021 році виповнилось 50 років з моменту інциденту, а запеклі дискусії тривають і до сьогодні. Ну і щодо дискусій, які тривають по цей час. Буквально нещодавно відбувся величезний стрибок у пошуках Ді.Бі. Купера. Це сталося після того, як незалежний дослідник, який займався розслідуванням його легендарного злочину, отримав ДНК шахрая. Ерік Уліс, який розслідував справу Купера протягом останніх 13 років, повідомив, що дні анонімності злочинця вже злічені. У січні цього року він зустрівся з раніше згаданим Томом Кеєм, вченим, який, зокрема, у 2009 та 2011 роках перевіряв краватку Ді.Бі. Купера за допомогою спеціального пристрою. Даний пристрій вловлює частинки і зберігає їх у спеціальному фільтрі. За словами дослідників, у фільтрі Кея, який був герметично запечатаний протягом останніх 13 років, міститься ДНК Купера з вірогідністю 100%. Тепер вони планують поділитися матеріалами з сучасною лабораторією для проведення метагеномного аналізу ДНК, передового виду аналізу, який дозволяє вченим відокремлювати окремі ДНК. Після того, як всі нитки, що містять ДНК з краватки, будуть відокремлені, Кей і Уліс почнуть будувати генетичний профіль Купера, щоб порівняти його з підозрюваними у цій справі.
Також вони зможуть використовувати ДНК для судово-медичної генеалогії, що дозволить їм побудувати генеалогічне дерево Купера і працювати в зворотному напрямку, щоб ідентифікувати його. Метагеномна ДНК – це святий грааль у цій галузі, тому що вона може відокремити всі профілі ДНК на краватці, навіть для когось на кшталт собаки. Тож якщо у Дена Купера був собака, то дослідники змогли б ідентифікувати його сліди. Це критично важливо, тому що на краватці швидше за все є десяток різних профілів ДНК тих, хто контактував з нею протягом багатьох років, включаючи різних агентів ФБР і самого Купера. Таким чином вчені зможуть виокремити усі ці профілі, і хоча вони не знатимуть, який з них належить Куперу, проте вони зможуть поступово звузити коло пошуку. Минулого року Уліс подав до суду на ФБР, щоб отримати доступ до краватки Купера для додаткового дослідження, але в грудні суддя відхилив його позов. Краватку двічі тестували на ДНК без особливого успіху, але Уліс підкреслив, що методи тестування, які використовували слідчі 20 років тому, нагадують кам'яний вік у порівнянні з технологіями, доступними сьогодні. Нам більше не потрібне ФБР. У нас є більш ніж достатньо матеріалів, щоб знайти Купера самостійно, сказав Уліс у січні цього року. Тож, ймовірно, ця справа ще ніколи не була настільки близькою до розкриття, як зараз. Хоча ідентифікація Купера, ймовірно, не розкриє реальну картину подій, що відбулись після того, як він покинув літак. А що, на вашу думку, сталося з Ді.Бі. Купером? Поділіться своїми думками та враженнями у коментарях під цим роликом. А на цьому сьогодні все. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте підписатись, лишити вподобайку та написати коментар. До нових зустрічей!